Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Зараз ми перебуваємо в двадцять п'ятій частині міста Києва, найвідомішій в Україні, насамперед через свої розміри та дуже славну історію. Саме тут, у цій пожежній частині, працювало і працює майже сто людей, а це практично рекорд не тільки в масштабах України, але й всієї Європи. двадцять п'ята пожежно-рятувальна частина міста Києва вирізняється тим, що в ній, як ми бачили в американських фільмах, дуже крутих, про крутих пожежників, є спеціальна труба для швидкого спуску під час надзвичайної ситуації. Власне, пройду тим же шляхом, який проходить рятувальник тут, у цій пожежній частині. На спуск цією трубою, якою щойно я з'їхав, потрібно витрачати якомога менше часу через те, що взагалі на збори пожежно-рятувальній бригаді дається усього хвилина. Наступний крок перед виїздом у пожежника, йому на це дається теж секунди, потрібно одягнути спеціальний одяг, одяг цей бурнатного або синього кольору зараз, і практично незмінний вже багато десятиліть. Це, звичайно, що така от захисна каска. Якщо хтось думає, що вона особлива, то помиляється, вона насправді звичайна, пластмасова і майже не еволюціонує. Звичайно, що є певні захисні елементи, такі як маска, яку одягають у випадках сильної пожежі, задимленості, як ви розумієте, вона захищає органи дихання. Ну і два елементи – це ось такі от штани з цупкої тканини і рятувальна куртка. Власне, такий одяг – це базовий одяг для більшості країн світу. Ну, звичайно, пояс е, з найпростішими е, інструментами, які дуже потрібні під час, наприклад, пожежі. Це обов'язковий елемент, який завершує екіпіровку пожежника, рятувальника, ну і, звичайно ж, техніка. Таких виїздів, і не тренувальних, а бойових, тут у цій частині роблять за рік більше восьмисот. Можна уявити, яка напруга лягає на плечі тих хлопців, які тут працюють. При тому, що сама держава не вельми добре ставиться до них, зарплати мізерні, це відомо, на жаль. Окрім того, є ще така ситуація, яка для мене взагалі дика, яку я виявив сьогодні у цій частині, що ті люди, які працюють в пожежно-рятувальних загонах, вони навіть не є державними службовцями. В той час, як у нас армія чиновників отримує величезні доплати. Я думаю, що такі перегини будуть виправлятися. Хлопцям, які тут працюють і взагалі працюють в усіх пожежно-рятувальних частинах України, хочу побажати міцного здоров'я. Чекайте наших наступних включень. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре.